Всім привіт, це Кріс, і сьогодні я знову буду розповідати вам про брекети. В цьому відео я розгляну наступні питання. Що таке надкусочні пломби, для чого їх ставлять і як довго їх носити, яку їжу не можна їсти з брекетами і якому раціону варто приділити свою увагу. Я вже майже рік ходжу з брекетами і хочу розповісти вам, які зміни сталися зі мною, як все вирівнялось і наскільки це було корисним. Я вже майже рік ходжу з брекетами, точніше одинадцять місяців, і давайте подивимось, яка різниця була до носіння брекетів і яка різниця зараз. Ось так виглядала моя верхня щелепа, ось так нижня. Якщо помітно різницю, то став обов'язково лайк і підписуйся на канал, щоб дізнатися ще більше корисної та цікавої інформації. І я скажу, що різницю дуже сильно помітно. Я бачу, як в мене змінилось ось це ось викривлення, як все витягнулось, немає вже цієї впадинки. Рот виглядає набагато гарнішим, ширшим, сама щелепа стала ширшою, тобто мені набагато комфортніше. І знаючи все те, через що мені довелось пройти, весь той біль, всі ці страждання, неприємні дні, коли тягне, коли крутить, коли ти абсолютно нічого не хочеш робити, коли є багато агресії і злості. І так, з брекетами після корекції бувають приступи злості і агресії, ну, особисто в мене, тому що дуже боляче і неприємно. І знаючи це все, я би все рівно погодилась ставити брекети, тому що я бачу результат, і я ним абсолютно задоволена. І я розумію, що це ще не кінець лікування і повинно бути ще краще. Все рівно це вже значно краще, ніж ось тут. Зараз мені ставлять правильний прикус, тобто ряди, особливо верхній ряд, в мене вже ідеально правильно сформований, і все, він вже майже не тягнеться, не крутиться, він тільки допомагає підтягувати якісь там нижні зуби за допомогою еластиків ем, і так далі. Чого не можна їсти з брекетами? Знову ж таки, це ваш вибір, абсолютно ваші кошти, ваш час, ваші нерви, ваше лікування – це абсолютно ваша відповідальність. Моя задача просто поділитись своїм досвідом, сказати вам якісь рекомендації, якісь поради, тому давайте ми утримаємось від коментарів, тому що я в тіктоці отримала отакенний список коментарів, що це неправда, а я це все їла і нічого не відлетіло. Це ваше діло. Список бажано заборонених продуктів під час носіння брекетів і чого варто уникати, утриматись і перенести на пізніше. Категорично не можна жувати жуйки, їсти іриски, все, що тягнеться, все, що липне, все, що будь-як може замотатись, зав'язатись в брекетах, краще від цього відмовитись. Не можна гризти горіхи, не можна кусати яблука. Мені багато пишуть, я не можу жити без яблук. Ну добре, вибирай, або ти зараз їсиш яблуко, ріжучи на шматочки і не гризеш його, або ти просто можеш відколоти брекет, пошкодити зуби, пошкодити брекет-систему і так далі. Не можна їсти жорстке м'ясо, мармеладки, нугу, грильяж, дуже гарячі напої пити не бажано, фарбовані газовані напої пити не бажано, це типу як Кока-Кола, вино і так далі. Це все фарбує, псує емаль, тому краще утриматись від цього. Невеличкий лайфхак – спробуйте пити через трубочку. Але пам'ятайте, надмірне вживання алкоголю шкодить не тільки вашим зубам, але й вашому здоров'ю. Тому е, будьте обережними.
Не можна їсти дуже свіжу здобну випічку, тому що це все заплутується в брекетах, потім важко вичищати. Погодьтесь, не всі використовують всі ці гаджети, стільки всяких різних штук для чистки зубів п'ять разів на день. Тому, якщо ви їсте дуже багато випічки, наприклад, здобної, багато ягодів, типу полуниця, малина, ківі з дрібними кісточками, які забиваються між брекетами, під дугою, заїли це все булочкою, потім зажували це все ірискою, все прилипло, налипло, залишилось там на цілий день, а то й на цілу ніч, бо, можливо, ви перед сном не захотіли чистити зуби теж. Всі переживають, що о, не відвалився брекет, буду їсти це далі. Не тільки справа в тому, що не відвалився брекет, справа в тому, що через те, що ви не чистите залишки їжі, там утворюється дуже багато різних мікробів, бактерій, які потім можуть викликати карієс, тому зуби псуються, тому деякі люди потім починають говорити, а от я носила брекети і мені попсувало зуби. Ну, можливо, просто ваш догляд був не настільки правильним і коректним під час носіння брекетів. Тому давайте будемо відвертими. Це все ваша відповідальність, це все ваші гроші, це все ваше здоров'я, ваш вибір, і тому обирайте або їсти. Ну, знову ж таки, їсти обережно. Не треба, о, раз я все це чищу, я буду все це кусати. Не потрібно кусати. Чому не потрібно кусати? Тому що брекет-система і так створює певну напругу і тиск на зуби. Зуби під дією тиску цієї системи починають рівнятись, ставитись в правильне положення. Тобто у вас є тиск за допомогою ось цього ось металу в роті. Далі ви вирішили створювати тиск за допомогою шашлику, без якого ви не можете обійтись ні дня, наприклад. І ви його жуєте. Та тверда їжа, як шашлик, чи як гризіння яблук, горіхів, починає десь робити, так мовити, неполадки в роботі брекет-системи. Десь створюється зайвий тиск на дугу, вона потім виходить з ладу. Плюс у вас ще, можливо, зуби не адаптувались і ще болять. І ви через весь цей біль продовжуєте це жувати, бо я люблю цю їжу, і мені байдуже, що сказав лікар, бо я без цього жити не можу. Ви порушили тиск, який встановив лікар. Потім півмісяця так проходили, і цих півмісяця брекет-система не працювала належним чином. Потім ваше лікування затягується з року на два, на п'ять, і о, я носив брекети сім років, гризла яблуки, і все було прекрасно. Тому, знову ж таки, задумайтесь, чи варто це ваших нервів, грошей і переважно грошей ваших батьків, тому що переважно брекети ставлять в підлітковому віці, і діти ще не несуть повну відповідальність за все це лікування, це складно. І я вважаю, що взагалі брекети треба ставити в більш свідомому віці, коли вже є ця от відповідальність, коли немає вже якогось сорому за те, що в тебе там брекети стоять в роті, коли ти знаєш, що за цим потрібно дивитися, і знаєш, що можна їсти, що не можна. Так само гризти качани кукурузи не можна. Зараз був сезон кукурузи, і я теж хотіла спробувати, але я просто ножичком зрізала всі зернятка в тарілочку і просто з'їла ось так. Потім це все почистила, я теж дуже шкодувала, що я це їла, тому що кукуруза дуже сильно позабивалася між брекетами, і це жесть була яка неприємна історія. З брекетами бажано, рекомендовано їсти більш м'яку їжу.
Я перші дні все блендерила, навіть омлет з беконом. Я все підсмажила, потім через блендер і їла ось таку кашку. На вигляд було, ніби це вже хтось їв, але мені було байдуже, тому що мені було менш болісно це їсти, і це було все рівно так само смачно. І я знала, що я не несу ніякої шкоди ні собі, ні своїм зубам. Тому все блендерити, надавати перевагу якимось кашкам, дитячі пюрешки Forever. Це велике спасіння насправді. І в таких е, упаковочках, які просто висмоктуються, просто через баночку, через трубочку, просто ідеально підходить, щоб взяти десь з собою на перекус. У мене всі дівчата сиділи в кав'ярні, їли бургери, а я сиділа, їла дитячі пюрешки. Було круто. Овочі на пару, якісь там парові котлетки, кефіри, йогурти, пудинги. Бажано все м'яке, бажано там банани, авокадо, різні м'які фрукти, яблука просто поріжте. Зрозуміло, що в перші дні це більш важко їсти, наступні там через тиждень так можна їсти більш твердіші фрукти типу яблук, просто їх різати, персики просто їх різати. Якесь м'яско можна вже не прям настільки в парову котлету перетворювати, можна там курячу грудку, але різати. Це, ну, обмежтесь від споживання там курячих крилиць, наприклад, якщо ви любите. З'їжте там іншу частину курки, але теж відрізайте, не обгризайте кісточки, просто ножиком обрізайте. Перетворіться в такого собі аристократа і їжте виделочкою і ножем. Виглядає набагато естетичніше. Я навіть бутерброди і роли їла з виделкою і ножем, уявляєте? І нічого страшного в цьому немає. Головне позиціонувати себе, що так має бути, і тоді інші будуть сприймати. Це теж нормально. Ніхто не буде сміятися і казати, що щось не так. Якщо ви соромитесь і такі, ой, блін, як мені це поїсти, звичайно, це викликатиме сміх і здивування від оточуючих. А якщо ви це робите впевнено, ніби так має бути, повірте, ніхто не буде звертати увагу, більшість теж закинуть ці палички і скажуть, блін, я теж краще буду їсти виделкою і ножем, набагато зручніше. <laughs> Ще я хотіла сказати про одну таку детальку, коли мені ставили брекети. Спочатку мені ставили верхню щелепу, через місяць ставили нижню. По-перше, щоб пройшла адаптація. По-друге, щоб це було трошки вигідніше по грошам, не так зразу було по гаманцю. Третє, щоб верх адаптувався, а низ в мене був набагато вужчий. Якби мені поставили і верх, і низ, я би верхніми зубами збивала нижні брекети. Тому на наступний місяць, коли мені поставили нижні брекети, мені одразу поставили надкусочні пломби. Це ось такі ось шматочки цементу, ну, такі як в ніготь, шматочки цементу. В моєму випадку на верхні шістки, і я просто не, не могла змикати рот на... У мене щілина була десь в п'ять міліметрів. І таким чином я не збивала нижні брекети, у мене розширювалась нижня щелепа окремо, верхня щелепа працювала окремо, і я могла їсти тільки Можна сказати, одним зубом, тому що ти могла дотикатися до нижньої щелепи тільки в одному місці. Ось так ось в мене була е, надкусочна пломба, і я могла їсти тільки ось так. Тому реально без сміху, без приколу я могла їсти тільки, вважайте, одним зубом. І максимально незручно розжовувати ваші шашлики, там, шаурму і так далі тільки одним зубом. Потім ця пломба стесується, стає трошечки легше, але перші дні це максимально дискомфортно. І ці надкусочні пломби в мене, ну, від другого місця носіння брекетів досі, тобто практично цілий рік, час від часу мені їх нарощували. І в мене має бути дванадцята корекція в кінці вересня. Лікарка мене обнадіяла тим, що мені ці надкусочні пломби швидше за все вже будуть знімати і якось там формувати це все. Можливо, пошвидше це якось питання буде йти до того, щоб знімати брекети. Я не знаю, хочеться вірити, хочеться їх зняти, але з другої сторони я вже настільки звикла до того, що я з брекетами. Я це сприймаю як якісь аксесуари, якийсь прикол, кожного разу просто міняю кольори резиночок. Це для мене якось цікаво виглядає, просто в образі в цілому, стильно, модно, ну і плюс це здорово, я знаю, що зуби лікуються, плюс це виглядає, ну, для мене прикольно, от я люблю якісь блискітки, а тут ще й на зубах щось блистить. Тому сприймайте це як просто якийсь стильний аксесуар тимчасовий, який вам з часом знімуть і все буде окей. Якщо тобі було цікаво та корисно, став лайк під цим відео, підписуйся на мій канал, переходь а, за посиланням на попереднє відео, дивись мій TikTok, тому що там теж дуже багато корисної інформації. Дякую, що були зі мною цих декілька хвилин. Бажаю вам всього найкращого, будьте здоровими, будьте з гарними здоровими посмішками і до скорих зустрічей. Бувайте!